Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Біжимо. Ракету запустили і тікаємо.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Я поїхав, сказав мамі, що я працюю на мебельній фабриці, а сам поїхав на третю штурм.
Я повернувся до неньки з Польщі, де проживав останні 6 років.
Я з вами.